Доброго ранку, любі дітки та дорослі! Від щирого серця з Днем знань вас вітаю, всім нам миру я бажаю. Нехай цей рік буде успішним, цікавим, позитивним і дуже вдалим. Ось і літо промайнуло, до заняття нам вже час, і до школи ось сьогодні йде весела дітвора. Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли, плавали, купались, добре всі награлись. В нашій країні сьогодні святковий та радісний день – День знань. Школяри поспішають до школи. Прийде час, і ви підете до школи. А цей рік ми будемо зустрічатися на онлайн-заняттях та дізнаватися багато цікавого, пізнавати корисне, а головне – підготуватися до школи. А чи ви пам'ятаєте наше місто? Яку він має назву? Нас, Роніка, запрошують до фізхвилинки.
Гей, егей, агов, дорослі діти, доброго дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно, плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм і ногами дрібно потупцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, неначе крила. Ви готові? Нумо полетіли. Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти, рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, неначе крила. Ви готові? Нумо полетіли. Уявім, що ми тонкі Стеблинки. Вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим. Вправо, вліво руханка, це круто.
Трошки з вами відпочили, ручки, ножки відпочили. А скажіть мені, будь ласка, чи пам'ятаєте, як називається наш садочок? Так, чудова назва. Вона називається Конвалія, наш садочок. Пропоную намалювати чудовий садочок. А по-перше, подивіться на нього, скільки в нього поверхів. Так, два. І зараз ми перед тим, як намалювати, ми з вами розімнемо наші пальчики. Приготували пальчики. Швидко, швидко дзига в'ється. О підлогу жваво б'ється. По доріжках покружляла, заморилась та й впала. Давайте тепер на іншій ручці. Швидко, швидко дзига в'ється, о підлоги жваво б'ється, по доріжках покружляла, заморилась та й впала. Молодці. І так, для цього нам потрібно аркуш паперу, фарби, склянка з водою та пензлик. Починаємо з малювання великого прямокутника, починаючи з нижньої частини. У мене буде зеленого кольору, ви можете вибрати свій. Будівля у нас велика. Тепер знайдемо серединку верхньої частинки листочка, поставимо крапочку і від куточків з'єднаємо прямими лініями з крапочкою посерединку. Посередині намалюємо прямокутник. Це будуть дві двері. Віконця ми малюємо квадратні. На одному рівні один від одного, від куточків.
Стіни розфарбовуємо тим кольором, яким ви захочете. У мене вони будуть зелені. А ви можете розмалювати яким хочете. Віконечка розфарбовуємо жовтим кольором. А чому? А тому що сонечко виблискує в ті віконечка. Двері також можете розфарбувати тим кольором, який ви захочете. Розфарбуємо дах тим кольором також, який вам більш до вподоби. У мене він буде коричневий.
Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок, тут малята не сумують.
Перед тим, як міняти фарбу, будь ласка, гарненько вимивайте пензлика. Тому що якщо буде пензлик брудний, то й фарби захворіють, будуть різного іншого кольору, а не тим, який він потрібен бути. Ось такий дитсадочок вийшов у мене. А який дитсадочок у вас вийшов? Я дуже хочу подивитися. Надсилайте нам ваші малюнки, а ми будемо дивитися та милуватися. Ось такий наш гарний дитсадок. Ще разочок із святом вас, любі мої дітки та шановні дорослі.
Що таке наш дитсадок, це чудовий світ казок.